Слава Ісусу Христу! Христос народився! Амінь! Сідайте, будь ласка. Але красота, яка ж тут в нас, так же ж? Ви самі собі подобаєтесь? Ви гарні. А особливо мені братки подобаються з метеликами тут під шиєю. Завжди мріяв собі таку мати і, і все соромлюсь таку вдіти. Бо, бо засмієте. А для них воно так гарно. А як це метелик називається, да? Є, чудово. Я от дивлюсь на вас, дітки, і знаєте, вчора в Білому домі в Вашингтон, Ді Сі, дуже велика була подія, яка западе на всю історію Америки. Я вам на пам'ять його розкажу. Зібрали туди в Білий дом дітей, батьків, які служать в армії. Ну, така, та, так вони роблять, президенти Америки перед Різдвом. І там багато діток зібралися, і вийшла дружина президента. Президент, видно, задрімав. От. І вона звернулася до діток і каже: «Happy Holiday!» І що ви думаєте? Один хлопчик на весь голос відповідає: «Happy Christmas!» І це стало viral по всіх новинах, по всьому світі. І що ви, всі люди захоплюються цим хлопчиком. І цей хлопчик тепер війде в історію Америки. Ви розумієте, як ім'я Господа може славитись через таких маленьких, як ви? Чи не так, дітки? Сміливість, слухати уважно, що тобі говорять, і тримати свою віру при собі, навіть в домі царя. Ви сьогодні надзвичайно чудово славили Господа. Ну, а тепер ми послухаємо Слово Боже, і брат Віктор геть і мене підкинув. Тепер треба ті пойнти так сказати, щоб діти зрозуміли і запам'ятати. Так я вам зразу, щоб ви їх не забули, зразу скажу, хорошо? Щоб ви запам'ятали. Дивіться, перший такий point буде таке. Шукай Бога на всіх, во всіх твоїх шляхах. Зрозуміли? Давайте ще раз разом. Шукай Бога на всіх твоїх шляхах. Тепер другий point. Байдужість для людини – це погано. Давайте повторимо. Байдужість для людини – це дуже погано. І тепер третій point. Ті, хто встають та йдуть, знаходять величезну радість. Давайте ще раз. Ті, хто встають і йдуть, знаходять величезну радість. Я думаю, що ви зрозуміли, так? Ну, байдужість, хай вам батьки об'яснять, що то таке. Бо воно і по-англійськи таке, що й не зрозумієш. Віктор сказав, правда, carelessness. I don't care about nothing. Знаєте, є такі люди.
Так от, друзі, ми прочитаємо текст і маємо таких generous півгодини пороздумувати. І тема така, я просто так думав, і трошки глибше пішов. І задав дружині таке питання, яке і стало заголовком. Коли не хочеться святкувати свято, що робити? От ми то прочитаємо. Матфія, другий розділ. І ми самі собі спитаємо, чи в наших серцях є оце бажання святкувати, радіти, переповнюватись благодаті Христової і дякувати. Коли ж Ісус, друга, друга, другий розділ Євангелія від Матфія. Знаменита історія, ми всі її знаємо, я не буду на історії зациклюватись. Коли ж Ісус народився в Віфлеємі Іудейській за днів царя Ірода, то до Єрусалиму прийшли зі сходу мудреці, запитуючи, де цар юдейський, який народився, бо ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод занепокоївся з ним в Єрусалим. Зібрали всіх первосвящеників і книжників народу, він випитував у них, де б мав народитись Христос. Вони сказали йому, у Віфлеємі Іудейському, бо так написано пророком. І ти, Віфлеєме, земля Юдина, нічим не менший серед інших володінь Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, таємно викликавши мудреців, вивідав у них про час, коли з'явилась зоря. Пославши їх до Віфлеєма, сказав, ідіть, докладно розвідуйте про дитя, коли ж знайдете, сповістіть мене, щоб я пішов та поклонився йому. Вислухавши царя, вони пішли, і ось зоря, яку бачили на сході, йшла перед ним, поки не зупинилась над домом, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи. Дуже великий point. Дуже великою радістю. Запам'ятайте. Війшовши в дім, побачили дитя з його матір'ю Марією. Впавши на коліна, вони поклонились йому. Відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари, золото, ладан та миро. Та, одержавши у сні застереження не повертатись до Ірода, вони вирушили іншою дорогою до своєї країни. Амінь. Таке чудесне Слово Боже. І так, ми дивимось, що ж в серці людини буває, коли зовсім нема настрою і глибоко в серці нема бажання. Давайте просто наблюдати за цими, і щось воно може зворушити в наших, в наших, в чийомусь серці. Я знаю, сьогодні людей дуже багато переживають горе, особливо в Україні. І моя біль, щоб Україна, може хтось і слухає там зараз, щоб повернулась до Господа. І щоб викинула ідолів, починаючи з самого верху до самого низу. І шукали Господа. Так, як ці Мудрі люди. Такий текст, ми, ми тут перше таке, знаєте, питання. Воно перший point. Вони наблюдали за життям і за небом. Уважні люди, які вірять в Господа, вони бачать Бога скрізь. А особливо часто їхні думки і очі повертаються до неба. Тому вони не пропустили оце чудове знаменно. Я зразу таке питання задам. Коли Христос вернеться, що Він сказав про свій вихід, і Він означив одну деталь, коли Він буде повертатись? Він сказав, буде ознака, де? На небі. Я думаю, що це важливо. Сьогодні нам всім таке побажання. Шукати Господа, чи хочеться, чи не хочеться. Серцем шукати Його і бачити скрізь, де ми не буваємо. Куди б ми, наша нога не ступала. Так, як говорить псалмопевець, тобто в притчах цей проповідник, мудрий чоловік, пізнавайте його на всіх дорогах своїх, і він випростує твої стежки. Шукай Господа. Як сьогодні в твоїй душі, брате, сестро, оте шукання, оте тремтіння, оте бажання свята. Як в тих, знаєте, як побачили мудреці, як збурилось їхнє серце. Збираємось в дорогу, не дивлячись на, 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 на всі ці тяжкі умови. Дорога ж це ж не то, що сів на пароплав чи, чи полетів літаком. Вперед іти, тому що з'явилося знамено. Зоря вийшла, надзвичайно нова. Світло величезне з неба, яке ніхто не може що. Давайте йдемо дивитися. Сьогодні перед Різдвом, брати і сестри, хай наші серця взбуряться шукати Його. Знаєте, коли дивишся далі за мудрецями, чому їх називають мудрими? Чому Біблія їх назвала мудрі?
Я скажу вам чому. Мудрі люди не соромляться питати про direction. Це одна з особливостей. Моя дружина мудра. Ми десь в магазині зайдемо в великий магазин і шукаємо, шукаємо. Вона каже, ай ну тебе, піду запитаю. Раз і пішла. А я соромлюся, знаєте, оця якась така гордість людська всередині. Раз і можна ходити до безкінечності. Ти маєш в серці проблему? Ти наблюдаєш собі, що тобі не хочеться святкувати свято Христове, і тобі якось і все рівно. Звернися до тих, хто підскаже direction. Не, за, не заглушай в собі, не лягай на диван, не зупиняйся в тому своєму стані. Так, як зробили мудреці. Вони зупинились, вони пішли, запитали, не завжди удачно, але відповідь. Ті, хто шукають і питають, отримують відповідь. Чи не те саме Господь Ісус сказав? Дивіться, як пише знову про цей пошук. Продовжуємо приповісті читати, другий розділ. Якщо будеш шукати, ви розумієте, шукати Господа, шукати миру для себе, шукати отої незбагненної радості, це непростий процес. Це не просто так, ах, нічого не отримав, а, та нічого не буде, та ні, я не піду, та в мене нема настрою. Так не получиться. Люди повинні шукати, пише, дивіться, як він пише, якщо будеш шукати, немов срібла. О, як скажуть нам, о, знаєте, як колись в Америці, тут ще як нас не було на світі, золото шукали. Як в Аляскі відкрили золото, я читав такий письменник Джек Лондон, і він подробно все то описує. Скільки людей загинуло, скільки вони тягнули майна через ріки, через гори, на собі переносили все то все, щоб дойти, щоб копнути, щоб, щоб достати того всього золота. І він пише так, якщо будеш його шукати, немов срібла, будеш ти пошукувати, як тих скованих скарбів. Ви чуєте? Як тих скованих скарбів. Тоді зрозумієш страх Господній і знайдеш ти богопізнання. Бо Господь дає мудрість, з його уст знання і розум. Він спасіння ховає для щирих, мов щит той для тих, хто в невинності ходить.
Щоб справедливих стежок стерегти, і береже він дорогу своїх богобійних. Ви чуєте, який сильний текст? Я би його знов і знов хотів. Тільки ті досягають мети. І ми сьогодні зрозуміємо, що то за мета. Ніде в світі то не знайдеш. Ніде в світі не знайдеш. І тому, як ті мудреці, ми підемо. О, загубили зорю. Нічого, нічого, завернемо в Єрусалим. Завернемо в Єрусалим, попитаємо, там то дійсно повинні знати. І що, вони помилились? Ні, ні. Хай Господь дасть нас таке бажання шукати ці дні смисл. І оце, знаєте, готувати серце, чи в мене воно готове, чи в мене всі ці почуття мої взбурені в ці, в ці дні. Чи мені, оце другий мій point такий, знаєте, байдуже. Ті люди в Єрусалимі, коли прийшли волхви туди, написано, встривожились. І що вони далі? Встривожились на диванах. Ніхто й не думав нічого робити. Я такий вірш, одна прекрасна українська поетеса, православна, хай Господь дасть їй світло, Надія Красоткіна, вона каже про байдужість. Байдужість для людини – це погано, бо збайдужіле серце не болить. Як вселиться байдужість в душу рано, то як людина в світі й буде жити, коли в душі нічого не ворухнеться, як хтось від голоду чи від хвороби впав, як серце на біду не відгукнеться, прийшов байдуже і руку не подав. Байдужість виявляється у всьому, коли нема поваги, співчуття, краси не видно в світі осяйному, нема ні совісті, ні болю, ні каяття. Отак ті люди в Єрусалимі. Вони дають нам урок байдужості. І дуже боляче дивитись. Я от скажу так, дітки, може, в мене таке якесь серце. І мені часто кажуть, що ти харизмат. Но я не можу. В мене, кажеться, я би й підскочив із радості, і би плескав, і дякував Господа. А дивлюсь часто на вас. А вас, кажеться, нічого вже не здвине. Деяких, звісно. Кажеться, що не закричати від всього серця цим діткам, Господу слава, сказати слава Господу за те, що вони співають. Ну, Ви розумієте? Байдужість якась така проникає. І вже нема того свята в серці. А що таке, брати і сестри, свято? Що таке святкувати? Оце Oxford Dictionary є такий. Я переглянув багато, але мені саме краще воно сподобалося. Це самий старий англійський dictionary. To do something special or enjoyable for important event, occasion, holiday. По-українськи. Зробити щось особливе чи приємне для важливої події, нагоди, свята тощо. Зробити щось важливе. Оту глибинну в серці радість знайти. І щось зробити. Сказати дітям амінь від всього серця. Алілуя сказати. Слава тобі, Ісусе! Ви розумієте? Так, як оці уроки преподають. Байдужість вона вбив. Знаєте, письменник такий е, був, він класик, давно помер, Чехов. Я любив його колись читати. Байдужість – параліч для душі та рання смерть. Хороший, хороший вислів. Байдужість – параліч для душі. Може, тебе в нас вже деяких паралізувало, душу паралізувало. І в нас нема відчуття, що Різдво на дворі, що Христос народився. Знаєте, є такий письменник Макс Лукадо. Хороший письменник. Він трохи ліберальний, але в основному християнський. Деякі розповіді мені подобаються. Один маленький такий, е, ро, маленька розповідь така. Один старий дядько, вже дружина померла в нього, діти розійшлись. І він, як то знаєте, підупав духом. І зажурився, зажурився, знаєте, так одинокий, така депресія насунула, каже. Ну він мудрий, він пішов по дирекш, він пішов до пастора. А пастор такий самий, як він віком, розумієте? Тоже старий. І він каже, слухай, братику, отак, депресія, така тоска в серці. А він каже, да, тоска, звісно, ти в гріху. А він, да, да. А він каже, а що ж то? Твій гріх, каже, твоя байдужість. Ти, каже, став до всього байдужий. Ти закрив очі на життя кром тебе. А ти що, каже, не знаєш, що, може, Христос живе в твоєму нейборхуді in disguise? Передітий Христос, може, десь там коло тебе живе. Відкрий на очі, подивись, можеш ти його пропустити цього, цього Крісмаса, цього Різдва. І він так іде з зібрання, і очі відкрив. Йде біля сусіда, думає, може він? Е, свариться. Потім дивиться, а цей має магазинчик. О, мабуть, цей чоловік. Я вчора Треба подивитися. Рано він встає, дивиться. Цей тільки магазин відкрив, приїхала старушка до магазина. Дивиться, цей продавець витягує бігом покупки і несе для неї до, до, до машини. Він думає, навірно, це Христос. Христос би так зробив. А потім далі дивиться молода пара. Лагідно так один до одного відносяться і діток своїх проважають. І так їх благословляють перед тим, як вони в школу. Він думає, о, а, а мабуть, це, це, це там Христос в цій сім'ї, як вони один одного шанують. І в нього раптом загорілася іскринка в серці. Очі відкрились. Пошук почався. Він зрозумів, що Господь є, що Він живий, що треба скинути байдужість, відкрити очі свої. Далі, знаєте, хто не опускає руки, хто шукає. Я не знаю, які обставини в глибині серця твому, але відкрити треба очі. І цю, знаєте, павутиню, яка от байдужість, вона як павутиня обкручує, і ці павуки тебе захоплюють, і душа така стає зів'яла. Знаєте, як ті огірки, коли вже сезон відійшов, і воно все таке прив'яле. І ти лєш, лєш, а воно вже не може піднятися. Душа така може стати. Треба, треба просто очі духовні. Господь, допоможи, так як ті почули, ми підемо. Ми продовжимо наш шлях. І знаєте, вони вийшли, отут третій такий поінт. Получається, ті, хто продовжують йти. Да, ми зупинились, да, в нас щось трапилось. Да, буває, я, я, я дійсно впав в той гріх, перестав бачити близьких моїх. Забув про всі обставини життя, що кругом є горя і сліз багато, набагато гірших, ніж в мене. І саме головне, що є Христос живий, який сказав, я рядом. Подивись, подивись, шукай його. Знаєте, вони пішли, і от тут така третя подія. Вони щось знаходять. Коли вони вийшли, пішли, ось зоря, яку побачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилась над місцем, де було дитя. Побачивши зорю, вони зраділи дуже великою радістю. Зрозумійте, брати і сестри, тут величезна істина. В старому заповіті тільки два рази згадується дуже велика радість. В одному випадку, якщо хтось пам'ятає, може нагадати, Коли Давид перед своєю смертю зібрав на храм величезні дари від всього народу. Народ так доброохотно жертвував, що Давид сказав: досить. І тоді він благословив Соломона на царство, і то написано, була дуже велика радість в народі Божому. Потім другий випадок про велику радість, пам'ятаєте де? Також коли Неємія освящав, коли вони благословляли труди своїх рук, нову стіну кром Єрусалима, і написано, що народ так радів, і там такий, знаєте, зойк стояв, і одні плакали, одні кричали від радості. І написано, що величезна радість була в народі. І тепер оце новий заповіт ми тут знаходимо, вже декілька разів повторяється. Перший раз тут, другий раз де? А ну скажіть, на полях Віфлеємських ангели сказали, ви не просто будете мати радість. Та радість, про яку тут написано, вона не є земна. Я хочу, щоб ми сьогодні зрозуміли одну величезну істину. Це не є просто збурення емоцій. Ну, так як в мене, от дітки співають, воно, це і, і воно і емоції взбурює, правильно. Но та радість, вона велика, вона приходить надприроднім шляхом через Духа Святого. Отеж, коли вселяється в серці бажання святкувати, таку радість ніде не знайдеш. Таку радість дає Дух Святий через своє помазання. Ви, каже, будете мати велику радість. Чому? Тому що Син Божий прийде в цей світ. І Він принесе вам цю радість тим, хто в нього повірить. І Іван, знаєте, є такий чудовий, чудовий письменник Євангелії. Він пише про ту радість, коли перше своє післання. Він і раніше про то, рано брат згадував Славік про ту велику радість проповіді, але в першому посланні, першій, першому розділі, четвертий віршик, там написано, що ви будете мати, я, каже, пишу це для вас, щоб ви мали радість, і радість ваша була повна. Розумієте? Повнота надзвичайності, надзвичайної радості, яку отримує людина, яка шукає Господа, яка його знаходить, яка має свою ту зорю. Має ту зорю. Ти знайшов свою зорю.
Ти можеш, що вона для тебе є той скарб, як, як співали колись, ти є той скарб, який я шукав. І мій, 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 мій весь оцей пошук закінчився, тому що ти є повнота мого життя, Ісусе. Ти зійшов, вмер за мене, і тепер ти йдеш зі мною і живеш в моєму серці, і даєш оту повноту щастя. І коли ти вже в дійсності через ту повноту сміливо говориш, а що мені тут в світі? Одного тільки шукаю. І я сьогодні рано зрозумів, коли в дім Божий прийшов, мені так хотілося це сказати. І я в молитві тихенько то шептав: Господи, в дійсності, як Давид, хочу бути в домі Господньому і бачити Твою красоту. І в цьому весь сенс життя. І це ніхто ніколи нічому не подарує. Знаєте, є такий прекрасний письменник Мартин Луї Джонс, сильніший проповідник Євангелія двадцятого віку в Англії, серед лібералізму він підняв так високо знам'я Христове. Я тут велике, я скорочую. Радість є чимось дуже глибоким, глибоким, чимось, що стосується цілої особистості. Іншими словами, справжню радість може подарувати тільки одне. Запам'ятайте, споглядання Господа Ісуса Христа. Споглядання Господа Ісуса Христа дає оту незбагненну, невимовну, тиху радість, оце святкування в душі. Він задовольняє мій разум. Це Господь. Він задовольняє мої емоції. Це Господь. Він задовольняє кожне бажання мого духа. Він і його велике спасіння включають всю особистість і не менше. І в ньому я повний. Іншими словами, радість – це відповідь і реакція душі на знання та общіння з Господом Ісусом Христом. От чудова цитата. Оце останнє, дивіться. Радість – це відповідь і реакція душі на знання та общіння з Господом Ісусом. Ви розумієте тепер, чому не хочеться святкувати свято? Общіння нема. Втрачене оте, ота цілісність з Господом Ісусом Христом, коли я і Він одне. І коли оце святкування, він, воно кожен день. Не просто в день Різдва, а кожен день. Хай Господь нас благословить. Написано, дивіться, як далі. Оце таке вже остання ремарка, як просто яке то. Вони, війшовши в дім, побачили дитя з його матір'ю Марією. Павши на коліна, вони поклонились йому і, відкривши свої скарбниці, піднесли йому дари – золото, ладан та миро.
Щира, величезна радість, вона випромінюється через хвалу та поклоніння Господу, через щирість та любов до ближніх моїх, через те, що з'являється величезне бажання продовжити розказувати далі. Через те, що радість стає уважна, ця радість, вона випромінюється і вона світить в темряві, вона освітлює. Хай Господь в нашому житті прославиться, а йому за все слава. Амінь, амінь, амінь. А, ми молимось, брати і сестри, в коротесеньких молитвах. Подяку Господу.